Расизм — це дуже погано, ребятки. Я не розумію, чесно, що там в ЮАРі відбувається, але чогось мені об'ясняли, що це анекдот, коли розказали, казали в ЮАР, здається, якщо я нічого не плутаю. Приїжджає білий мужик в ЮАР. Заселяється, коротше, в хату, потім думає, ну, піду десь, коротше, е, розвлікусь. Виходить на вулицю, всюди, значить, негри гуляють. Він одного ловить, такий, я вибачаюсь, тут є, е, куди тут можна піти десь розважитися, може там якийсь там, блядь, в казино, ще там щось є. Я, блядь, що, новенький? Каже, да, звідки ти узнав? Я, да у нас тут одинственна розвага, кінотеатр, от піздуй в кіно. Нехуй делать, пішов в кіно, стає в чергу, блядь. Тут негр, за котрим він стоїть, повертається, говорить, ти що, блядь, новенький? Я говорю, да, ти як поняв? Каже, так у нас тут білі не стоять в чергах, це тільки для негрів черги. Ти піздуй без черги, заходь, сідай. Він піздує, сідає в партер, вокруг нього негри. Тут до нього негр повертається, каже, слышь, чувак, ти що, новенький? <laughs> Каже, да, ти як узнав? Каже, так ти, блядь, хулі ти сів до нас, до негра в партер? Ти піздуй на ложе, на балкон наверху, а там білі сидять, тут тільки негри. Ну, окей. Приходить туди на балкон, сідає, там всі білі. Він сидить, дивиться кіно, все нормально. Тут якийсь момент туалет захотівся, він повертається, каже, слышиш, а де тут туалет? Він, блядь, білий йому каже, ти що, блядь, новенький? Говорить, да, ти як узнав? Каже, так у нас тут не треба ходити в туалет, прям вниз туди ссиш на негра. І він такий, ну ладно, блядь, раз такі правила, хуй, достає хуй, починає ссать. Тут негр, на котрого він сидить, повертається, каже, ей, ти що, новенький? Він, блядь, а ти як узнав? Та ти на мене одного не сси, ти на всіх розбризгуй. От і закінчилась кар'єра Свята Загайкевича. Ребят, всім пока!